Можно вот так походить по камінчикам, там, посидеть, послухати це, ці, шум води.
Яка Тебе є, тільки не таке. Мостик такий трошечки, звісно, стрьомненький.
Якби у мене така була вода, то Якби у мене така б була вода, ну у наві, я б теж б зробив би курортне містечко.
Ну,
Це бабки кинув там. Курортне містечко.
не всім же мать кур. Ой, Боже, я ще вивалюся зараз. Ну, стань, я постою, бо мене голова крутить. Боже, яка краса. Яка краса.
Можна просто тупо купатися тут. Пошли, Юля, а то от голоду потом потухнет.
Да. Боже, голова трішки крутиться. Да, у мене. Боже, які воно.
Це вона сказала,
Як вони називаються? Не.
це вона сказала десь там руку.
Да.
Да,
Це тиса.
чисто, да.
Чорна тиса. Боже, дівчатки, яка краса. Боже, яка краса. Не цінимо ми того, що маємо. А воно де лелеки, є живі.
Живые, а що?
Ага, зараз підійдемо ближче. І воно де. А там іще повітря свіжіше. Але все стоїть у тумані. Тут вологий клімат, так? Надо з цього мостика зійти, тому що ми про. Сім'я. Красавчики. Я думала, вони не живі, скульптурки, вони живі. Завітали в таке кафе. Ціни не бюджетні, але й не сильно деруть. Замовили ось таку піцу. Ось такий салатик.
Супчик.
Ось такий супчик.
Супчик.
І напої.
Полонина.
Полонина — це щось схоже на лимонад. Полонина — це виробник. Квас і
Камбуджа.
комбудж, Комбуча.
На якусь траві.
Комбуча. Комбуча сподобалася, квас ні. Ну, ось так. І всім нам смачного.
Дуже холодна вода. І так вже наче стало трохи спекотно, але настільки холодна вода, що сидиш і цього чиста, чиста вода.
Но чистая.
І сидиш, ні від чого не відчуваючи. І можна тут, мабуть, і день просидіти. Он, діти купаються. Ой, а я тільки мочу ножки. Вода дає прохолоду і скрадує трішки спеку.
Водичка. ДШВ, блин. О, тут камінчик. Обопреться можно.
Капець. <laughs> Чоловік стілець знайшов в річці. Діма, голову не сильно мочи, вона холодна. Діма, тобі не можна.
Всё,
Тому що не можна. Чого? Вилазь давай.
Я окунулся.
Давай, вилазь.
Ну, дети скупаются.
Діти не після інсульту. Давай, вилазь.
Я чуть-чуть посижу.
Вилазь, на камінчику посидиш. Як дитя маленьке.
Такая вода, даже якщо так в рот попадет, то це горных тих, я думаю, что не отравится. <laughs> Не такая, как у мамы.
Температура, яка була вдень, така сама і ввечері. Вода стабільно зберігає прохолоду, не нагрівається. Гірська водичка. Ось так. Але ми купалися, купався чоловік на оцім виступі, на камнях, то там он вона бурлить, водичка, то там прохолодніша. А тут, де більше спокійна вода, вона тут тепліша.
Как красота.
Ну, ось така краса.
Ходили в санаторій, запропонували безкоштовний пакет процедур, а він відмовився, сказав, що буду ходити краще купатися, ніж на процедури. Ну, ось так. Завтра виїжджає моя менша дівчинка, да. І будуть вони жити там, де я показувала, на виступі. Ну, недалечко від нас, але в палатках. Вони варять самі собі їжу, чистять, перуть, самі за собою прибирають, митися, купатися ходять в Тису. Ну, ось так.
Не, я на море не поеду, приеду опять.
Чули, що каже? На море я не поїду, приїду знову сюди.
Ні,
Я казала, що це з морем не порівнянно. Ну, ось така краса.
Просто оно меня больше и больше притягивает.
Тут витягує все, весь негатив витягує.
Да, прям вот чистится, чистится организм.
Ну, от так. Сплять вони у спальних мішках, палатках.
Море, оно грязное.
Отам, де гори, оце туди. Тільки тут ось сюди кущі, а це за кущами отак прямо. Ну, ось так. Дякую всім за перегляд. Тихого вечора всім. Миру, добра. Все буде Україна.